Якщо ваша собака гавкає на дзвінок на гостей, да, на шуми якісь, то це каже вам про те, що собака вважає себе відповідальною за вас, за вашу сім'ю, за територію. Це, з однієї сторони, хорошо, добре, да, а з другої сторони, це трошки проблема, тому що собака не просто відганяє, вона ще гавкає агресивно, вона ще може напасти на гостей, вона вночі може в 3 часа ночі гавкати, і вам дуже важко, сусіди, і ви прокидаєтесь в шоці. Да? Тому я все-таки рекомендую цю штуку прибрати, а потім собака буде чуть-чуть вам допомагати, якщо так, там якийсь вор, вона буде підгавкувати. Але в загальному вона не буде гавкати. Тому я веду до того, що якщо собака ваша відповідальна за вас, і коли вона гавкає, вона по суті каже наступне: пішли вон отсюда, я тут головна, хто тут прийшов? Чуєш мене, як я гавкаю? Вийди, да? Уйди, я тут головна. Тобто вона таким чином показує вам, по суті, хто головний в вашій сім'ї, в вашій квартирі, в домі, там, де ви живете. Тому я вас прошу, звичайно, тут треба робити зауваження, але робити зауваження треба в статусі лідера. Лідером, щоб стати вожаком головним, це наші кордони. Ви все це знаєте, кордончики вже дотримуєтесь, і якщо ваша собака вже опускає хвост на ваші кордони, що ви ругаєте її, значить у вас є шанс змінити ситуацію з двер'ю, коли хтось там дзвенить або там стукає. Тому треба попрацювати з дверима. З дверима тиждень там, да, недовго. За тиждень можна все це виправити, може навіть раніше. Але з дверима треба працювати. Що таке працювати? Провокувати ці речі. Тобто вам треба або свого члена сім'ї, да, відправляти за двері, щоб він імітував чужу людину, стучав, дзвонив в двері. Да? А потім вже визивати кур'єра справжнього, який привезе піцу вам, трошки постучить 5 хвилин, ви скажете, дасте на чай, да, щоб він постучав, а ви чуть-чуть поекспериментували, поругали собаку. Тому, коли кордончики відпрацьовані, ваше ні працює, посилаєте когось із своїх там, сусідів, або там знайомих, друзів, або членів сім'ї. І тут дуже важливо, друзі, треба, щоб ця людина зімітувала прям реальний ухід, щоб собака зрозуміла, що вона пішла. Як це треба зробити? Треба просто цій людині уйти і спуститися на один поверх нижче. На ліфті, по сходинах. Просто спуститися на один поверх нижче або на два, зімітувавши таким чином повністю ухід. І коли ви спустились на один поверх нижче, на два, ви піднімаєтесь на ліфті або по сходинах. І коли ви вже пішки йдете по коридору, будь ласка, змініть частоту шага. Тому що собака чує частоту шагу тої людини, яка живе тут з нею. Вона чує і знає, що це свій. Тому вам треба поміняти частоту шагу. Частоту шагу – це вам треба просто уявити, що ви якась дитина, якась жінка, якась там бабушка похилого віку. Просто змініть частоту шагу, да? В припришку, повільно, п'яний якийсь, да, типу. Змініть частоту шагу не свою, да, зробіть, а іншу. І, імітуючи чужу людину, ви підходите до дверей, починаєте стучати, дзвонити, шуршати, за ручку дьоргати. Ну, за ручку не треба дьоргати, просто стучати, дзвонити.
І в цей момент, коли ваша собака гавкає, що ви робите? Ви біжите на собаку, біжите туди до дверей, де вона гавкає. І топаєте ножкою, хлопаєте рукою, кажете ні, відштовхуєте тілом. Важливо відштовхувати собаку тілом від дверей на метр два-три. Тобто робите зауваження, відштовхуєте, кидаєте серветочки, щось, шапочку, щось м'якесеньке кидаєте і відштовхуєте собаку від дверей на метр два-три. Вона знову біжить до дверей, ви знову кидаєте, там, водичкою можете облити, якщо вона не слухає, прям капець. Кажете ні, відштовхуєте. І так працюєте. Ця людина постійно дзвенить, там стучить, постійно, да, на постійній основі. Хай стучить, дзвенить, поки ми її не впустимо. А ви ругаєте в цей момент, поки собака гавкає. От і все. Отак треба відпрацьовувати і допрацьовувати. Да? Все, так кожен день поробите, поругаєте, і собака за тиждень навіть раніше перестане це робити. Але, друзі, це при умові кордонів, да, підтриманих, або хоча б, щоб ви почали це робити. Обов'язково. Бо без кордонів, якщо ваша собака на ваше ні не опускає хвоста, коли лізе до кордонів, без кордонів у вас не вийде поругати. Бо це дуже емоційний момент.